Мир вам, дорогий друг, що відкриваєте свої очі на цей новий день. Нехай цей ранок буде сповнений не тривогою, а глибоким серцевим спокоєм. Якщо ви прокинулись сьогодні, і перше, що прийшло до вас, це хвилювання, важкий подих або ті невидимі ланцюги турбот, що намагаються прикувати ваш розум до ліжка, знайте, ви не самотні. Я знаю, що багато хто з вас встає до сходу сонця, відчуваючи тягар невизначеності. Ваше серце може бути важким від думок про завтрашній день, про здоров'я ваших близьких, про ті невирішені проблеми, які вчора здавалися непідйомними. Можливо, ви просто втомилися від цієї боротьби, від постійного очікування, що щось погане може статися. Саме тому у цій особливій ранковій молитві ми прийдемо до нашого Небесного Отця, щоб взяти Його могутній щит і покласти його на наш дім, на наші родини, на кожен куточок нашого життя. Сьогодні ми закриваємо наш дім проти будь-якого зла. Зробіть глибокий вдих і дозвольте цьому простору, де лунає моя молитва, стати вашим місцем притулку. Забудьте на мить про список справ, про гамір світу, про повідомлення та дзвінки. Просто уявіть, що ви стоїте біля підніжжя скелі, і ця скеля – сам Господь. Ми сьогодні звертаємося до того вічного джерела сили, яке промовляє через Псалом 23. «Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме». Як пастир піклується про свою отару, так і Бог піклується про вас і ваш дім. Нам не бракуватиме ні захисту, ні миру, ні забезпечення. Мир не залежить від обставин навколо, він залежить від присутності Бога всередині. Давайте почнемо з повного і щирого віддання. Отець, ми приносимо Тобі цей ранок, який щойно розпочався. Ми віддаємо Тобі нашу втому, наше безсоння і той перший подих тривоги, що намагається вкрасти наш спокій. Ми здаємося перед Тобою. Ми визнаємо, що самі ми занадто слабкі, щоб боротися з усіма тінями, що оточують наш поріг. Ми відкриваємо двері нашого серця і нашого дому, щоб Ти, Господи, увійшов і взяв повний контроль. Зніми з наших плечей вагу, що ми несемо, ту вагу, яка не є нашою, яку нам намагається нав'язати ворог нашого спокою. Ми віддаємо Тобі страх за завтрашній день, фінансове занепокоєння і той біль, що оселився у наших стосунках. Прошу Тебе, Отець, наповни цей дім Твоєю присутністю. Цей дім, у якому ми живемо, це більше, ніж стіни та дах. Це колиска нашої любові, місце нашої боротьби, наше святилище. І сьогодні ми проголошуємо, що це дім, захищений Богом. Ми ставимо щит Твоєї крові на кожне вікно, щоб жодна зла вість чи ворожий дух не зміг проникнути. Ми закриваємо двері від усіх хитрощів і спокус, що намагаються роз'єднати нашу родину.
Ми проголошуємо Твій мир на кожній кімнаті, у спальні, де ми відпочиваємо, на кухні, де ми ділимо хліб, у вітальні, де ми спілкуємося. Це місця, освячені Тобою. Захисти, Господи, усіх, хто виходить із цих дверей сьогодні. Чи то наші діти, що йдуть до школи чи на роботу, чи наш чоловік або дружина, які зустрічаються зі світом. Де б вони не були, нехай Твій ангел йде перед ними. Нехай жодна небезпека, жодна аварія, жодна несподівана хвороба не торкнеться їх. Ти – їхній пастир, і Ти знаєш їхні шляхи. Збережи їхнє здоров'я і їхній розум. Особливо, Отець, ми молимося за душевний спокій наших дітей. У світі, повному тиску та негативу, оточи їх невидимим, але відчутним захистом. Не дай їхнім серцям закам'яніти від розчарувань світу. Дай їм мудрість, щоб обирати друзів, і сміливість, щоб говорити правду. А якщо ви зараз думаєте про когось конкретного, чиє ім'я викликає у вас особливе занепокоєння, просто назвіть це ім'я у своєму серці. Давайте разом піднімемо його або її до Господа. Якщо ви відчуваєте, що це важливо, напишіть у коментарях ім'я того, за кого ви молитеся, щоб ми могли разом підтримати цю людину молитовним щитом. Ми – одна сім'я віри, і ми молимося один за одного. Ми віддаємо Тобі, Отче, навіть ті сімейні конфлікти, які ми не можемо вирішити самі, ту напругу, що може висіти в повітрі. Ввійди, як дух миру, і зламай усі бар'єри, образи і непорозуміння. Віднови в нашій сім'ї справжню, глибоку повагу та прощення. Господи, Ти – наш пастир. Коли ми відчуваємо себе загубленими або збентеженими, веди нас на зелені пасовиська. Не дай нам пастися на отруйних луках занепокоєння. Ти відновиш наші душі, Ти даси нам силу, необхідну, щоб сьогодні бути добрими, терплячими та вірними. Ми просимо Твоєї мудрості для прийняття рішень, чи то велике рішення про роботу, чи мале про те, як витратити свій час сьогодні. Направ наші кроки. Ми хочемо йти лише тими стежками, які Ти освятив для нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти вже почув цю молитву. Ми відчуваємо, як важкість у нашому серці починає розчинятися. Ми більше не боїмося, ми більше не сумніваємося. Ми знаємо, що наш дім у Твоїх руках, а наше життя під Твоїм управлінням.
Нехай це відчуття глибокого звільнення стане першим благословенням цього ранку. Ми сьогодні робимо вибір вірити, а не боятися. Ми робимо вибір довіряти Тобі, навіть коли не бачимо кінця шляху. Адже наш пастир завжди поруч. Продовження молитви про декларації віри та відправлення на день буде у наступній частині. Залишайтеся з нами у вірі. Continuação imediata e fluida do roteiro anterior. Наш пастир завжди поруч. І тому ми більше не блукаємо у цій світовій тривозі. Ми не дозволимо хвилюванням цього ранку заглушити твій тихий голос, що говорить нам: «Я тут». Сьогодні ми свідомо ставимо перед цим домом невидимий, але відчутний щит Твоєї присутності, Господи. Нехай кожна стіна, кожне вікно, кожен поріг буде запечатаний Твоєю силою. Цей дім більше не відкритий для смутку, для неспокою, для розділення чи хвороб. Ми оголошуємо цей простір територією Твоєї миру і Твого благословення. Коли ми виходимо за двері, щоб почати наш день, чи то на роботу, чи то до школи, чи просто виконувати щоденні обов'язки, ми знаємо, що не йдемо самі. Ти йдеш попереду, розгладжуючи нерівності шляху. Ти йдеш позаду, охороняючи наші тили від несподіваних нападів. А по обидва боки від нас стоїть Твоя армія ангелів, яку Ти послав, щоб оберігати нас на всіх наших дорогах, як сказано у Слові Твоєму. Ми вдячні, Отче, за цю небесну охорону, за цей невидимий захист, який сильніший за будь-які замки та сигналізації. Ми молимося сьогодні за наших дітей. Якщо вони вже прокинулися, нехай їхні маленькі серця відчують Твою радість і Твою лагідність. Захисти їх від поганого впливу, від злих слів, від усіх негараздів, які можуть спіткати їх сьогодні. Нехай вони зростають у благодаті та мудрості під покровом Твоєї любові. Ми віддаємо Тобі їхні майбутні рішення та їхні стосунки. Ти – їхній найкращий учитель і наставник. Ми молимося і за нашого супутника життя, за тих, з ким ми ділимо наше ліжко та наш стіл. Дай їм сьогодні сил та терпіння, помаж їхні руки для праці та наповни їхній дух Твоєю надією. Нехай ця сім'я буде непорушною фортецею, де панує повага і прощення, а не критика та образи. Ми просимо, щоб Твій мир був цементом, який скріплює нас разом. Знаєш, Господи, іноді найбільший страх ховається не у зовнішніх загрозах, а всередині нас самих. Це страх, що ми недостатньо сильні, недостатньо мудрі, недостатньо хороші, щоб впоратися з викликами. Але сьогодні ми відкидаємо цей внутрішній голос сумніву. Ми приймаємо Твою милість, яка оновлюється щоранку. Якщо Ти – наша сила, то нам не потрібно мати власної.
Якщо Ти наш пастир, ми дійсно ні в чому не матимемо потреби. Ось чому ми можемо сісти за стіл навіть коли наші вороги стоять навколо нас, тому що Ти готуєш для нас трапезу благословення посеред наших труднощів. Сьогодні ми проголошуємо: наш фінансовий стан перебуває під Твоїм управлінням. Наша робота благословенна Тобою. Наші стосунки очищені Твоєю любов'ю. Ми не будемо боятися поганих новин, бо знаємо, що Ти – добра новина у нашому житті. Ми не будемо тривожитися про завтрашній день, бо ми отримали достатню манну на сьогодні. Відчуй зараз, друже мій, ту глибоку і спокійну тишу, яка приходить, коли ми нарешті перестаємо намагатися контролювати все самостійно. Ця організація тривоги і планування, ця спроба вирішити кожну проблему ще до того, як вона виникла, виснажує нас. Віддай це зараз йому. Відчуй, як напруга відступає від плечей, як важкість знімається з грудей. Ми входимо у цю спокійну впевненість, у цю сердечну мирність, яку дає тільки Бог. Якщо ця орієнтація на мир і захист торкнулася твого серця, я прошу тебе прямо зараз зробити дві речі, які допоможуть нам поширити цю молитву. Перше, підпишись на цей канал. Це наш спосіб сказати Богові: ми віримо, і ми хочемо, щоб більше людей знайшли цей спокій. Друге, у коментарях, не порушуючи цей спокійний момент, напиши просто одне слово, яке ти сьогодні хочеш відчути. Це може бути захист, мир або віра. Це наша спільна декларація віри перед обличчям нового дня. Дякую тобі, Отче, за те, що ти нахиляєш своє вухо, щоб почути наші прохання, навіть ті, які ми не можемо висловити словами, наші зітхання, наші тихі сльози, наші невимовні надії, ти знаєш їх усі. Наповни нас Духом Своїм Святим. Помаж нас, Господи, нехай Твоя благодать виливається на нас, як дорогоцінна олія. Нехай вона освятить наші голови, наші думки та наші серця. Ми просимо, щоб ця помазання дала нам чіткість у прийнятті рішень. Якщо сьогодні на роботі чи вдома нам доведеться обирати між правильним і легким, дай нам мужність вибрати Твій шлях, дай нам мудрість розпізнавати Твої можливості. Ми відправляємося у цей день як Твої посланці, несучи цей мир у кожен куточок, куди ступить наша нога. Ми будемо свідомими носіями Твого світла. Якщо ми зустрінемо когось, хто засмучений, нехай наші слова будуть бальзамом. Якщо ми побачимо тих, хто потребує, нехай наші руки будуть Твоїми руками щедрості. І навіть коли сонце почне сідати, і ми повернемося до нашого захищеного дому, ми не будемо почуватися змученими чи спустошеними, бо ми черпали сили не зі свого джерела, а з Твого, яке ніколи не вичерпується.
Нехай вечір знайде нас у стані глибокої вдячності за те, що Ти був нашим пастирем, нашою фортецею, нашим щитом протягом усього цього дня. Ми дякуємо Тобі за те, що наші родини перебувають під Твоїм незламним покривом. Ми дякуємо Тобі, що нам не потрібно боятися. Наш дім – Твоя святиня. Ми залишаємося у цій непохитній вірі та цьому спокої, який перевищує будь-яке людське розуміння. Сьогодні ми отримали наш щит, і ми живемо у Твоїй присутності, пастирю наш. Наповнюй нас, наповнюй нас завжди. Амінь. Ви щойно зробили перший і найважливіший крок. Це не випадковість, що ви розпочали цю триденну подорож саме сьогодні. Тепер, як акт віри, вірячи, що Божа благодать почала діяти. Але увага! Наша подорож тільки починається. Завтра, у другий день, ми здійснимо дуже сильну і особливу молитву, щоб зруйнувати перешкоди, які стримують ваше диво. Не розривайте цей ланцюг молитви. Я чекаю на вас тут завтра, для другого дня. Нехай Бог благословить вас.